Вітаю всіх на своєму каналі і сьогодні хочу запропонувати вам приготувати два моїх улюблених рецепта пряників імбирних. Один буде з медом, а інший без. Я дуже часто готую їх в зимовий період і пропоную зробити це і вам. Отже, поїхали! Отже, нам треба вершкове масло, яйця, мед, цукор, борошно, сода, сіль і е, приправи. Це кориця, мускатний горіх та мелений імбир. Ну і ваги. Я люблю використовувати їх для того, щоб все було чітко. Отже, перший крок – це нам треба розтопити вершкове масло, цукор і мед до повного е, розтоплення самого цукру. Кількість інгредієнтів я всю залишу в описі, щоб тут не казати, бо може щось не так скажу або забуду. Тому дивіться, весь рецепт буде в описі, а як його приготувати, подивитись далі. Так, кладемо дві ложечки меду і все це ми будемо ставити на вогонь. І також обов'язково сюди треба додати соду. Ставимо на пічку, ось, на максимальну е, швидкість, <laughs> і все це треба розтопити, трошки перемішуйте, воно не підгорає, але просто, якщо будете змішувати, то швидше розтане. Так як там є сода, то воно буде пінитись і наче так, як трохи ставати густішим. Ну, тому далеко не відходьте, бо ця піна може вийти і на пічку. Тому отак потихеньку помішуючи, помішуємо, помішуємо, поки повністю не розтає цукор, і залишаємо це трохи остинути. Після того, як ця маса стане вже така майже кімнатної температури, ми пересипаємо все це в мисочку, де будемо все змішувати в нашу основну мисочку, і додаємо інші інгредієнти. Це одне яйце, і все це добре перемішуємо. Далі е, спеції і щепотку солі. Також все сюди, всю грамовку спецій я також вкажу все в описі в самому рецепті. Ну і добренько перемішуємо. І на цьому етапі запах вже просто фантастичний. Е, теплий мед плюс спеції, які сюди ми додали, м-м, пахне, можна вже їсти, дуже смачно. Ну і далі додаємо вже борошно. Можна висипати все одразу, можна частинами, як вам хочеться, як вам зручно. Перемішуємо спочатку ложечкою, поки мішається. Воно дуже добре і швидко все перемішується, без комочків. Ось, ну, так, щоб наша задача зробити з нього таке тісто, щоб його можна було місити руками і робити з нього прянички. Тому поки ложкою, а потім ось так додаємо руці і, і все це швиденько-швиденько замішуємо, ну, так, щоб не липло до рук.
Тісто виходить таке м'якеньке, е, і прикольне, знаєте, в ньому оці е, краплиночки пряностей всі видно. Клас. І далі треба покласти його в пакет і в холодильник. Я отак його розминаю добре, ну, для того, щоб швидше остинув. І на декілька годин, на дві-три в холодильник. Далі дістали з холодильника і починаємо вже розкатувати не дуже тонко. А, і після того, як ви його з холодильника дістали, нехай полежить ще там три-п'ять хвилин, трошечки нагріється, бо на початку воно так важко розкатується. Ну, а потім скалочкою ось так все добре розкатуємо, не дуже тонко, десь сантиметра два, не менше. І далі мій найулюбленіший етап – це вирізати ось вже самі прянички. І поки я вирізаю, розкажу вам про нашу традицію, яку я хочу започаткувати в своїй сім'ї. Поки що в мене син маленький, йому всього два, він не зовсім все розуміє, але коли він стане старше, я хочу, щоб це вже стало точно нашою традицією. Ось такі печеньки-прянички ми будемо випікати з ним напередодні Дня Святого Миколая. І е, пряничок. А, і будемо писати лист Святому Миколаю ввечері. Е, і в цьому листі ми будемо замовляти подарунки на Різдво. Е, ті, які Миколайчик потім принесе. Не Миколайчик, а Святий Миколай. От, і ось такий е, запашний, ароматний, смачний пряник плюс лист будемо залишати ввечері на балконі. А зранку лист і пряник буде зникати, бо Миколай прийде, його забере, а залише нам смаколики і, мабуть, ще якийсь подаруночок. Ось так я придумала і буду так практикувати кожен рік. В цьому році Ігнат ще не розуміє, як це замовляти подарунки, але на наступний рік, я вже впевнена, він зрозуміє, як це робиться. Тому в цьому році просто роблю прянички сама, і він буде їх їсти, ну а наступний рік вже будемо залишати для Миколая. Зі всього тіста ми робимо прянички. Я зробила більше у вигляді чоловічка і декілька штучок з остатків тіста зробила ялинками. Ну а там вже кому як більше подобається. Зараз вибір цих формочок дуже великий, тому на будь-який смак. Ну, мені захотілося, щоб були ось ці чоловічки і ялиночки. До речі, зі всього цього тіста в мене вийшло якраз цих пряничків на один лист деко. Всі помістились, якраз, щоб один раз випік і все. Ну і там ще був маленький шматочок, з якого просто кругленький пряничок в кінці зробила. Це так, на пробу.
Так, і далі будемо прикрашати ці прянички. Мені в цьому році захотілося прикрасити їх ось так ем ем демсом. Я взяла драже шоколадне і ось такими кульками різнокольоровими зробила кульки на ялинках. Мені здається, що якщо робити це з дітьми, це буде дуже цікаво і весело. Можна зробити глазурь і розписати <clears throat> якось по-прикольному ці ялинки і прянички. Ну, мені от схотілося в цьому році так. Не хотілося щось мені заморочуватись з глазур'ю, ну і ще до того скоро вимкнуть світло, і міксером я вже не зможу користуватись. Тому це навіть добре, що мені так схотілося. Далі прикладаємо все на деко, застилаємо його пергаментним папером до цього. От, ну і так обережно всі складаємо. Як я сказала, в мене вийшло от прям ця порція на все це деко, нічого зайвого, бо я терпіти не можу, коли залишається одна печенюшка. Ставимо в духовку розігріту на сто вісімдесят градусів, вже добре розігріту, і десь будемо випікати десять-дванадцять хвилин. Дивіться, головне не пересушити їх, не спалити, щоб вони не згоріли і не були сухі, бо все ж таки це прянички, вони повинні бути трошечки м'якенькі, ось такі, як в мене, прям ідеально вийшло. А, чоловік прибіг на запах, ні-ні-ні. І одразу покажу вам другий рецепт. Інгредієнти майже такі самі. А, тільки вершкове масло треба взяти такої кімнатної температури, щоб воно було м'якеньке. І яйце також. Тобто все, щоб було, щоб полежало на столі перед тим, як ви будете з ним щось робити. Ось, також зважуємо десь п'ятдесят грам вершкового масла. І до масла треба буде додати не цукор, а цукрову пудру. Вона швидше розчиняється і простіше робити. І плюс ложечку какао. А от спеції ті самі. І щепотку солі також не забудьте обов'язково для балансу смаків, як люблять казати кулінарні блогери. Спеції також кориця, мускатний горіх, ну все, що ви любите. А, так, додаю цукрову пудру. Ну, грамовку я сказала, в рецепті все буде. І лопаточкою все перемішую, міксер не треба, воно тут все добре перемішується і так. Через декілька буквально секунд воно все перетворюється ось в такий м'якенький крем. Додали яйце, тут вже перемішувати, перемішуватись стало важче, але я не стала діставати міксер, так само лопаточкою все поєднала, ну, трохи просто довше. Спеції і сіль також сюди.
І все це треба знову замісити. Вже тут ложка какао, до речі, не забуваємо. Десь така чайна, ну, без горочки. От, і далі борошно. І замішуємо так само тісто. Поки замішується лопатка, мішаємо лопаточкою, а потім додаємо ручки. Тісто повинно вийти таким м'якесеньким і не липнути до рук. Мішати, до речі, треба дуже швидко, тому що тут масло, воно вбирає дуже багато борошна, якщо довго його вовтузити. Ну і плюс це пісочне тісто, воно і не любить, щоб його добро, довго місили. Тому отак в комочок просто все звернули і все, досить йому, бо так, знаєте, можна борошна насипати ого-го скільки. От, і е, так само, ось вийшов вже в мене цей комок, кладу його в пакет, от, і десь годинки на дві-три в холодильник. Розрівнюю ось так от тоненько, я ж кажу, для того просто, щоб воно швидше остило. Якщо на ніч його покласти, то можна і звичайним комочком. На ніч взагалі ідеально. Поклали в холодильник, зранку встали і печемо. Так само перед тим, як розкатувати, дві-три хвилинки нехай полежить, прогріється. От, і далі воно катається вже легко. Тут розкатувати можна вже тоненько, тому що все-таки перший рецепт це були більше прянички, от, а це більше схоже все-таки на печиво, бо воно більш таке сухеньке. От, і починаємо вирізати. В мене це також чоловічки і ялинки, я не стала діставати інші фігурки, бо хотіла, щоб всі в мене були однакового розміру. Тому продовжую так само вирізати своїм металевим чоловічком-пряничком. І цього тіста, до речі, також вийде якраз на лист. Ну, тобто з цих інгредієнтів якраз буде на лист печива. Так, ну і прикрашу так само ем ем демсами, вони в мене залишились. От, зроблю такі гудзики для чоловічків. До речі, в той раз жодної зеленої не було, а тут всі три підряд зелені. <laughs> Якось отак співпало. Що залишиться, з'їм. Але там, знаєте, вийшло дві штучки мені на залишок. Я дуже люблю шоколадний ем ем демс. Ну, щоб не пропадати добру, ялинки нехай також будуть. Хоча я думала, знаєте, пачки мені не вистачить на все, а виявилось, і це дуже маленька пачка. Так, і так само в духовку розігріту добре на сто вісімдесят градусів ставимо і е, хвилин вісім-десять, бо вони тонші і спечуться набагато швидше.
Ось так в мене вийшло. І той рецепт, і той дуже смачний, але мені, мабуть, найбільше все-таки подобається з медом, але це також добре. Отже, спробуйте мої рецепти, а якщо у вас є власний, то просто не забудьте спекти по своєму рецепту в канун Різдва. Обов'язково. Все, всім смачного і до зустрічі у наступних відео. Наступне відео вже буде точно влогмас, тому хто любить ось такі влоги-влогмаси, запрошую на мій канал. До зустрічі!